Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Понад 24 мільйона переглядів за перші дні прем'єри. Його дивився навіть прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер зі своїми дітьми-підлітками. Міні-серіал «Юнацтво» від американської стрімінгової платформи, знятий без монтажу, здійняв фурор у всьому світі.
At home, we are watching Adolescence with our children.
Учора ввечері ми з моїми дітьми, 16-річним сином та 14-річною донькою, дивилися цей дуже гідний драматичний серіал.
I've got a 16-year-old boy and a 14-year-old girl. It's a very, very good documentary to watch, or drama.
Насильство, яке чинять підлітки під впливом соцмереж, є справжньою проблемою, і ми мусимо її вирішити.
This violence carried out by young men, influenced by what they see online, is a real problem. It's abhorrent.
Тож про що нам розповідає «Юнацтво»? У 4 серіях глядач спостерігає, як поліція намагається знайти винного в убивстві дівчини-підлітка Кейті. Підозрюваним стає її однокласник, 13-річний Джеймі, якого зіграв актор Оуен Купер. Для нього це перша головна роль. Увесь серіал зняли всього за 5 днів. Перша серія показує нам арешт Джеймі, де підліток схожий на перелякане ягня, якого відчайдушно намагаються захистити батьки. Друга присвячена опитуванню учнів школи та пошуку зачіпок. Третій епізод показує нам розмову Джеймі з психологинею. А у четвертій завершальній серії глядачі спостерігають, як сім'я підлітка живе після арешту головного героя. У останньому епізоді глядачів чекає розв'язка. Шоуранер та водночас актор, який виконав роль батька Джеймі, Стів Грем, у інтерв'ю відомому американському ведучому вечірнього шоу Джиммі Феллону розповів: серіал не засновано на реальних подіях, але він торкається реальних проблем.
I read an article in the paper. It was about a young boy who stabbed a young girl to death.
Я прочитав статтю у газеті. У ній йшлося про підлітка, котрий убив молоду дівчину ножем.
And then there was a couple of months later on the news, there was a piece about a young boy who stabbed a young girl to death.
А потім, через кілька місяців, у новинах я побачив ще одну подібну статтю.
And these were at opposite ends of the country.
Молодий хлопець зарізав дівчину.
And I just, if I'm really honest with you, Jim, I just,
І це були новини з різних країн. Це вразило моє серце, і я просто подумав, у якому суспільстві ми живемо.
it hurt my heart. And I just think, what kind of a society we're living in at the moment where young boys are stabbing young girls.
Кожен епізод «Юнацтва» знятий одним дублем. Для творчої команди, акторів, операторів – це надзвичайно складний досвід, бо ж ніхто не мав права на помилку. Діалоги між героями тривають безперебійно, забули текст – усе спочатку. А оператори мали слідкувати за кожним рухом акторів, аби нічого не прогавити. Камера беззупинно рухається за героями серіалу, їде з ними у авто, крокує коридорами. От ти слідкуєш за однокласницею Джеймі у школі, а в наступну мить повз проходять детективи. І ти вже йдеш поруч із ними і слухаєш їхню розмову із директором. Це створює повний ефект присутності, наче глядач теж є одним із героїв драми. І саме цей прийом постійно тримає у напрузі, що ж буде далі. Під час підготовки до зйомок актори довго працювали із режисером та хореографом.
А ще не вчили текст на пам'ять. Як сказав шоуранер і актор Стів Грем, кожен із акторів розумів, про що їхні репліки, про що серіал, і підлаштовували діалоги під себе. Британський серіал «Юнацтво» про жорстокість підлітків і як булінг у школі може призвести до непоправних наслідків.
Так, ми вже поряд з Олегом Созонтовичем важливу тему сьогодні піднімаємо. І це вперше, мені здається, коли ми обговорюємо серіал і те, як він може впливати на людей. От для вас, як для нашого експерта, як для психотерапевта, про що цей серіал «Юнацтво»?
Про щирість, відкритість і, знаєте, багато можна говорити про цей серіал, він просто геніальний. Однозначно, я б йому віддав Оскара, але це не моя тема.
Угу.
Тому що ви запитали про що. А цей фільм, в суті, слів пісні. Оце на те, на що ніхто не звертає увагу, тому що фонограмою там іде пісня. І фільм завершується, я минулий раз говорив, чим завершується, цитую слова батька, такі емоційні. Ні, фільм завершується словами пісні. Звучить пісня, виконує її Аврора. Я би рекомендував просто загуглити тему правильно, ніхто не
Я не пам'ятаю слова пісні.
Не звертають увагу.
пам'ятає. Але якщо фільм тебе захоплює, ти починаєш пірнати, хто актори, чому там випадковості немає. Він талановитий, геніальний в тому, що там нічого не випадково. Ні техніка подачі кадра, безперервний кадра, яка тебе погружає в цю хроніку, ні геніальна гра акторів, ні сама автор, ні автор пісні і виконавець пісні. Аврора, яка виконує пісню, якщо просто подивитися, послухати, зробити переклад, інтернет же робить переклад будь-чого, будь-якої пісні, слова звучать ключові, що всі ми несемо шрами по житті.
Скажіть нам.
І ці шрами ми замазуємо кислотною фарбою. Подивіться на світ очима дитини. Ця пісня звучить дуже тихо, вона зникаюча. Це останнє, що звучить в цих кадрах. Тому, якщо ви запитали, в чому суть, в тому, щоб подивитися на світ, зуміти знайти в собі можливість, навіть талант подивитися на світ очима дитини.
Ну, це складно часто зробити батькам, бо от по батьківській лінії, яку я продивилася, головний герой, тато, він намагався виправити помилки свого батька і бути кращим для свого сина. Джеймі ріс начебто спокійною дитиною, яка проводила час вдома, який ніколи не проявляв ніякої агресії. А врешті-решт, всередині в ньому відбувалася, ну, напевно, така ціла революція своєрідна, бунт. І Чим ми бачимо, це закінчилось? Тим, що ця агресія вилилася.
А хочете, я розповім вам свою життєву історію? Я не був готовий до цього, але я вам розповім, щоб вам було зрозуміло якраз до цієї сцени, де ідеальна сім'я,
Хочу.
Угу.
хороший батько, ну направду, хороший батько, роботяга, який досягає, вкладається в дітей.
Робочий, так.
Він там говорить про комп'ютер, про спокій в сім'ї і так
Так, дає те, чого
Все
далі.
нема власне.
купують, да.
Тому розповідаю власну історію, ще нікому не розповідав. А в мене був такий епізод в житті, мій батько журналістом був. На жаль, його вже давно немає, він дуже талановитий журналіст, як на мене. Але він був складом тіла. Такий худощавий, сутулий, постійно писав. Я тепер розумію, наскільки він талановито писав. Але от фізично, я фізично в діда, а не в батька. Фізично він був ніякий. Такий інтелігент-інтелігент в окулярах, який постійно пише. І ми пішли на озеро. Я жив в маленькому містечку, Бережани, славне таке містечко на Тернопільщині. І я ще пацан, шкет, років там, ну, 7, перший, другий клас, не більше. Але я добре пам'ятаю цей епізод, от як це фіксується. Ми пішли на озеро відпочивати сім'єю. Одіялко розстелили, лягли, і там багато-багато людей відпочивають біля озера. А недалеко знаходилася, зараз вона вже не працює, колонія. Так, Радянський Союз, виправна колонія.
Виправна.
І, відповідно, там хтось відсиджував. Я це ще не розумів, але знав, що періодично в містечку появляються люди з тату специфічної зовнішності, наголо пострижені, мабуть, не знаю, яка там реабілітація, чи ще, чи вони вже закінчили, виходять. І от ми лежимо, я читаю книжечку, якусь там простеньку, батько також читає книжку, мама щось там нарізає і так далі, помідорчики. І поряд з нами, і ще раз говорю, там дуже багато людей, це важливий момент. І от поряд з нами я до батька ставився, ну, от, ну хіба це захисник, ну навіть як в школу прийде, ну про що він буде говорити, про щось там таке, от пацанів батьки приходять, во, круто. Тобто я навіть якийсь момент чуть-чуть соромився, що, от як, що він такий, що він як грає в волейбол, то краще б я не дивився, як він грає в волейбол, тому що дядьки так луплять, а він там прийняти той м'яч не може.
Соромився.
Я відводив очі. І от я сам в книжці, і розташовуються от оці люди, які вийшли з цієї виправної колонії, не знаю що. І починає серед них, вони так розвалилися, і серед них звучить така неформальна лексика трьохповерхова. І це голосно, з гоготом. І всі мовчать. Страшно.
Страшно.
Всі мовчать. І мій батько встає і йде до них. І починає з ними розмовляти. Отакий щеглик порівняно з цими дядьками в тату. Після чого вони знімаються. Я дуже сумніваюся, що він їм погрожував, тому що розумію, що б вони могли з нього зробити, але вони встали і пішли. І я глянув на батька іншими очима.
Іншими очима.
Угу.
Давайте перейдемо на цей фільм. А пам'ятаєте, як батько говорив, як він зводив на футбол і чув спиною, як сміються над його сином, який немічний, поставили на ворота, і там воно нічого
Відводить очі. Угу.
Він відводив очі.
не може. І відводив очі.
Угу.
А мій батько пішов. І він також міг розвернутися і хоча б раз продемонструвати сину, що я не просто там з тобою ходжу на футбол, тому що я хороший батько, я тобі купив комп'ютер, я там не піднімаю руку, я все це розумію. А продемонструвати оцю силу, до кого ти звернешся, а не будеш собі утаємничувати ту всю біду, яка формується в твоїй голові.
А я в цей момент подумала, що а навіщо дитину відправляти на той спорт, де вона не може проявити себе? Чому тато хотів реалізувати якісь свої амбіції в цьому синові? Син малював, а тато чомусь не помітив оце малювання. І для мене це був момент того, що за якусь маскулінність надмірну боровся тут тато, не дивлячись, що насправді подобалось його дитині.
Ми всі маємо якісь нюанси, іноді навіть проблеми, тому що ми всі родом з дитинства. Якщо кожному згадати, батько реалізує своє дитинство, де його лупив батько.
Можливо, так.
Ви ж звернули увагу, який батько накачаний, який крутий, кремезний.
Да. Так, кремезний.
Звичайно, він те, чого його навчили, як боротися за життя, він передає далі автоматично.
Так намагався транслювати. Угу.
Тим більше, якщо син там, скажімо так, далеко не атлетичного росту і форми і тому подібне.
Питання про те, як на емоційну дорослішання сина вплинула поведінка батька. Це от якраз те, про що ми щойно з вами говорили, про те, що батько відводив погляд, про те, що син це відчував, теж замовчував, але відчував. Ми про це зараз говоримо.
Так, мені здається, що ти кажеш, замовчував і відчував.
Що?
Це ж ще історія якраз про почуття і те, що батько весь час ховає свої емоції, і батьки часто ховають емоції від своїх дітей.
По-перше, ховають, дійсно, тому що дорослі не плачуть, батьки не плачуть, батьки навпаки вирішують, це мамі дозволено плакати і так далі.
Угу.
А друге, як на мене, це немає часу. На дітей немає часу. Немає часу говорити, немає часу розповісти свою історію. От я вам розповів свою достатньо інтимну історію, я її не розповідав раніше. Нема часу поділитися і попробувати, ну, пізнати хоч частинку твого реального життя, де твої переживання, щоб не потім по факту того, що трапилося, а ще наперед передбачити.
Окрім історії впливу батьку, вихованню, там велику роль відіграє ще школа. Школа і оцей кібербулінг, коли таке сердечко означає таке, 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 і ви просто не розумієте дітей. Там багато цей син цього детектива каже, ти не зрозумієш. От як зрозуміти, що дитина піддається кібербулінгу? Це можливо, як поговорити?
Ну, по-перше, потрібно розуміти взагалі, про що вони спілкуються, що вони слухають, про які символи йде мова. Це не йде мова про люстрацію.
Але ж пам'ятаєте, якщо говоримо вже про сина слідчого, він же ж як крутанув геніальну теорію Вільфредо Парето, італійського соціолога, 80-20, ну принаймні цей баланс ви чули.
Не знаю цю теорію. Да.
Це Вільфредо Парето. Соціолог і психолог, там все разом в ньому намішано, геніальна людина. Але як вони перекрутили і понесли цю ідею як розуміння рятування тих, кого не розуміють і кого булять дівчатка чи інші і так далі. Що, ну, не треба переказувати фільм. Я ще раз говорю, скоріше наше завдання заточити увагу і попробувати, щоб всі дорослі передивилися цей фільм. Немає значення, чи вони обов'язково мають дітей-підлітків.
То як розпізнати цей кібербулінг? Як зрозуміти, що з дитиною щось не те відбувається? Іноді діти закриваються, коли ти до них починаєш ставити запитання. Я, наприклад, якось реагувала на сторі сина, на коментарі, які у нього були. Я навіть питала, чи тебе це не ображало. Він каже, на що ти дивишся? Ти хочеш, щоб я створив приховану сторінку? І у нас була з ним відверта розмова. Я кажу, ця прихована сторінка не вирішить ситуацію.
Валентина, а хто створив йому сторінку взагалі?
Він сам.
Він сам. А чому не ви?
Тому що намагаєшся дати дітям свободу.
Ні. А так, ви говорите правильно.
Бо в них є гаджети, і я можу створити сторінку, а він створить ще одну свою.
Але довіра починається з того моменту, вже не тоді, коли вони починають утаємничувати, і це, що б ми не робили, вони все одно будуть кучкуватися навколо своїх ідей і навколо тих, хто їх якби повністю розуміє. А батьки – це вже стара ракета, яка вже повинна відійти, чи ще щось. Починається довіра тоді, коли ви говорите, а в тебе є сторінка? Ні, немає. А давай їх, все одно ж ти будеш її створювати, давай разом створимо. І ви починаєте такий собі лікбез на тему, що там може бути, що там може бути, кому ти відкриваєшся цьому світу, хто такі маньяки, да все потрібно говорити, абсолютно все. Навіщо це не потрібно тиражувати? Що за цим може бути? Тобто це не контроль, це довіра. Ми говоримо зараз про довіру. Вона починається значно раніше, а не тоді, коли починається уже «а давайте розшифруємо, і я попробую зайти, взнати пароль». Це вже пізно. Скоріше ви віддалите, якщо туди війдете.
Але якщо вже так трапилося, що вже пізно, які симптоми того, що з дитиною відбувається щось тривожне? По Джеймі їх не було видно.
Ну, вона починає... Ну, як правило, вона починається усамітнюватися, замовчувати і... Знаєте, є така ситуація, от я працюю з психічною травмою, в силу того, що все-таки лікар, перш за все, і є психотравма, формується ПТСР. От коли відбулася якась сильна надзвичайна подія, травма в житті людей, одночасно багатьох, люди по-різному реагують. Одні замовкають, мовчать, голова опущена, не дають ніякої реакції. Другі демонструють збудження, моторика, сльози, плач і так далі. Запитання, кому потрібно в першу чергу надати допомогу?
Той, хто мовчить.
Правильно, тому що ми не знаємо, що в тій голові і що буде наступну хвилину. Тепер перекиньте цю модель на поведінку дітей.
От було все окей, ходили разом там на фільм дивитися, до друзів бігав, а зараз приходить і мовчить. А зараз приходить гаджет about all, і все, більше нічого там немає. Тільки ти підходиш, він раптом закриває.
Угу.
Чому так відбувається? Чому? Чому в нього зводиться лише до того, якщо школа починає сигналізувати, кидає уроки, уникає, була незрозуміла якась бійка, розібрали, вроді би дрібниця, нічого випадково не буває. Діти завжди дають сигнали. Те, що я другий пункт сказав, немає часу на дітей. Це побачити, це почути, проговорити. Все одно, коли ти починаєш спілкуватися з дитиною не по принципу «сідай за стіл, поговоримо, що в тебе в школі», як звіт. У мене в школі все добре. Та так ніколи не буває. Ти візьми його на рибалку, ти говори про своє життя, ти говори про себе, про себе, про себе, і він почне долучатися. Ти візьми його на свою роботу, щоб він пізнав хоч тебе чуть-чуть з іншої сторони. І він буде включатися в твоє життя, і тоді можна запитати, а що у вас там в школі робиться? І він буде чесний. Я точно так же пам'ятаю. Мама кудись поїхала у відрядження, ми з батьком лежимо, у нас там було в них одне ліжко, я попробував, там ще зовсім маленький, і він мене запитав, що відбувається в школі. Я вперше ще розказав, що відбувається в школі, які клички ми даємо. Він посміявся. Слава Богу, якби він сказав, щоб я цього більш, бо клички такі були фривольні, щоб я більше цього не чув, я би більш ніколи, ніколи з ним не говорив.
Дякую вам за щирість сьогоднішню розмову.
Дякуємо вам дуже.
Не зовсім за планом вона пішла, але була дуже крутою і відвертою.
Прекрасна, прекрасна розмова.
Дякую вам дуже. Дякую.
Так, і ще раз закликаємо, подивіться, подивіться, це важлива історія. Ну а далі передаємо слово.
Олена Морозова та телеканал «Рада». Варто дізнатися, що відбувається зараз у нашій країні.